Слава Україні! Сьогодні в нас йде ікс два на фіолетові уламочки. Будемо відкривати декілька аккаунтів. Всім бажаємо успіху. І перш ніж почати відкривати, нагадую, якщо вам потрібна будь-яка допомога, в описі під відео буде мій телеграм. І поїхали. Так, першою буде Наталі, є дев'ять уламків. Хочеться отримати легендарного. Дуже хочеться. Давно не було. І надіємося, що щось все-таки сьогодні толкове дістанемо. Так. Поки, поки нічого взагалі цікавого. Навіть епіків не дають. Холодне серце, топова героїня. Для новачків це взагалі один з найбажаніших героїв. Але тут вже вона не потрібна. Так. Навіть епіків ще не завозили. І це не цікаво. Йдемо далі. Такий поки сумнівний ікс два. дев'ять уламків, дев'ять синіх героїв. Круто. Дякуємо Наталі і йдемо далі. Наступний у нас Віталій. Віталій хоче, має також декілька уламків і хоче отримати Мадам Серіс. Топову героїню. Давайте спробуємо дістати. Але поки епіків не було. Не те, що потрібно. Давай, давай якийсь епік, ще щось хороше, якогось легендарного. Що за ікс два? Прекрасно. Прекрасно. Скільки вже уламків відкрито і епіків нема. Це, це не ікс два, це, це коваль болю. Та настрою під, від такого відкриття зовсім нема. дев'ять без епіка, вісім без епіка. Прекрасно. Наступним тоді йду на свій аккаунт. В мене десять уламків, хай буде теж без епіка. Бо епіки, в принципі, мені не потрібні. Ну і дякую Віталію. Не розстроюйся, все впереді ще.
Так, у мене буде десять уламків. В принципі, епіки мене не цікавлять, тільки легендарні герої. Але так як і епіки не приходять. О, перший епік прийшов. Адамант. Супер гівно на склад заходить шикарно. Прекрасно. Прекрасно. двадцять шість уламків відкрито, один епік. ікс два працює ідеально. Переходимо на наступний аккаунт. Наступним у нас буде Слава. Слава вже відкрив сорок п'ять фіолетових без легендарного. І продовжуємо тепер ми відкривати. дев'яносто два легендар... легендарних. Було би добре. дев'яносто два фіолетових уламочки і надіюся на два легендарних герої. Так, епік Урсала. Урсала топовий епік, але думаю, що вона вже є тут. Тут насправді багато хто є. Давайте. Так, мучениця вже озвучував. Поки нічого більше цікавого. Ренегатка, аналогічно частинка Анкілу. Віспер заходить в Анкіл, ще одна ренегатка. Дві ренегатки. Клас, але не треба. Слава є Анкіл. Нас цікавить легендарний герой. Поки, поки вони не, не дуже легендарні. Хоча легендарно от є кардинал. Топ епік. Прундер, в принципі, не дуже цікавий. Пайдма, масовий штраф атаки за один. Вже, в принципі, казав. Треба легендарного. Дуже багато сьогодні падає мучениць і ренегаток. Десятка синя. Значить, має бути зараз легендарний. Чи не має бути? Д ікс два. Епік, Рогнор, Осяйний. В принципі, це зараз тільки крипта. Громобій. Аналогічно. сорок відкрили. Поки щось дуже цікавого не потягнули, окрім кардинала. Скранк. Навіть не знаю, що, що це за герой, це якийсь з нових. Луа, хороший соло Д Д. Гала аналогічно, ще один. От. Оце вже більше похоже на ікс два. А його додали зовсім недавно. Ну, не знаю, хто має, напишіть, як вам цей герой. В принципі, ще його ніде не зустрічав.
А нам потрібний легендарний герой. Скімфос нікуди не заходить. Мадам Серіс, ну, топ-героїня, але не знаю, можливо, вона вже і тут є. Поки, поки, поки без легендарних. Ой, сумно, коли нема легендарних. У нас тільки сині пішли. Ще одна десятка синіх. Ясно, є в нас двадцятка. Давайте цю зробимо швидкою. Ще один непотрібний епік. І остання десятка. Треба, дай, дай легендарного. Людина збирала дев'яносто уламків, не відкривалася ні на які події, як це роблю я. Це провал. Це, це найгірший ікс два, який я бачив за весь час в ігрі. Дякуємо Славі і переходимо далі. Ну і на закуску у нас буде Іван. В Івана буде трохи більше уламочків, тож бажаємо йому все-таки отримати свого легендарного. І бажано не одного. п'ятдесят сім уламків, шанси в принципі мають бути. ікс два, але поки, поки на попередніх аккаунтах ікс два чомусь не працював взагалі. Прийшлось трошки почекати часу, може, може щось змінилось, може вже включили. Але поки епіків нема. Щось дуже, дуже схоже відкриття на попереднє. Так, мучениця, частинка анкілу. В принципі, Івана є, йому вже не потрібна, ну але Парагон вже в принципі не дуже і цікавий на новому босі на стражі, хоча на Чорній вдові до сих пір актуальний. Пайдма непоганий герой, з А один вішає е, штраф атаки. Так, і поїхали. п'ять десятків. Давай легендарного. Так, безлиций, хороший епік на крипту. Б'є в соло ціль, топ ХС-ка. Дальше ще один Мадам Серіс. Ну, попередній раз ми дістали, вже були навіть дві. Вроді би дві. Частинка Анкілу і ще одна частинка Анкілу. Йдемо далі. Так, Маркіз нікуди. Гонець так само. Нема що коментувати. Шамель. З Шамелем вітаю, топовий герой на гідру. Під голову страху. І усе. Нічого більше цікавого.
Де легендарний? Давай. Ратник. Ратник була ренегатка, вже є анкіл. Але він тут не потрібний. Так, Ревоглаз хороший кач корму. шість секунд. Так, але ікс два, як на мене, не працює. Це не ікс два. Це може трошки краще якісь шанси, але загалом не ікс два. Обора хороший герой, Азур нікуди не годиться. І остання десятка. Епік, Гала. Топовий герой. Топовий ДД соло ціль. Але треба золото. Дай. Товсторіг міні-атаман. Тугак. Гімно, а не герой. Е- і навіть щось нове дістали. Азур, напевно. Ну, не цікаво. Орки. Тугак. Йдемо не пайдмо. Так? Так. Ось таке вийшло відкриття. Як на мене, сумнівний ікс два, і ікс два взагалі не працює, його не включили, бо дуже, навіть дуже епіків мало. Тому, перш ніж відкривати, подивіться це відео. А я дякую Івану, дякую всім, хто дав уламки. Нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки і все буде Україна.